Амізон у сезон грипу. Захист для вашої родини.
Президент Володимир Зеленський сьогодні з візитом у Великій Британії. Це його перший візит до королівства від повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Зеленський прибув літаком королівських військово-повітряних сил. В аеропорту його зустрічав прем'єр-міністр Британії Ріші Сунак. Згодом вони на Даунінг-стріт провели переговори. Президент подякував британському народу за підтримку України в протидії російській агресії. Затим він виступив у британському парламенті. Також мав зустріч з королем Чарльзом третім. У цю мить Зеленський відвідує полігон, на якому українських військових тренують вправлятися з британською військовою технікою. Чи нададуть британці такі потрібні нам зараз крила? Дивіться у сюжеті Яни Слісарчук.
До Лондона Володимира Зеленського везе темно-сірий борт британських королівських В П С. Усі чекали, що другий закордонний візит з початку Великої війни президент України здійснить на саміт Є С до Брюсселю завтра. Аж раптом з'являється повідомлення з Даунінг-стріт. А згодом і відео теплих обійм прем'єра Ріші Сунака з Зеленським на льотовищі. В Лондоні Зеленський у незмінному хакі. Репортери неодноразово запитують, чи означає його візит, що Британія дійсно надає Україні літаки. Адже українських військових у рамках тренувань, про це повідомив Ріші Сунак, навчатимуть не лише їздити на британських танках, але й літати на сучасних винищувачах.
Ви сумуєте за Борисом, пане Зеленський?
Велике задоволення вітати мого друга, президента Зеленського, у Великій Британії. Нам багато чого треба обговорити протягом дня.
Для мене велика честь бути тут, у Британії. Дякую вам за велику підтримку з перших днів повномасштабного вторгнення.
З Даунінг-стріт Зеленський їде до парламенту, виступає перед депутатами обох палат у холодній дев'ятсотрічній Вестмінстерській залі, найстаршій збереженій частині палацу. Тут не топлять, але британські оглядачі відзначають, що, незважаючи на температуру, зустрічають Зеленського дуже тепло. Окремо він відзначає Бориса Джонсона за підтримку у перші дні Великої війни.
Boris, you got others united when it seemed absolutely, absolutely impossible.
Борис, ти об'єднав інших, коли це виглядало абсолютно, абсолютно неможливо. Дякую тобі.
Thank you. You, all of you, you all showed your grit and character.
Дякую вам усім. Ви показали сміливість і характер тоді. Сильний британський характер.
В Британії зараз, нагадує Зеленський у промові, король – пілот В П С. В Україні зараз кожен пілот В П С – король.
And
Спікеру парламенту президент України дарує шолом з красномовним написом і заздалегідь дякує британцям за сучасні винищувачі.
it's, uh, I will explain, it's the helmet
Це шолом справжнього українського пілота, одного з найуспішніших асів, одного з королів неба. Напис на шоломі такий: «У нас є свобода. Дайте нам крила, щоб її захистити».
Офіс прем'єра Сунака заявляє, міністрові оборони доручено розібратися, які літаки Британія може надати. Однак зазначає, що це справа довгострокова, тож найближчим часом нічого чекати не варто. І наголошує, поки що рішення, чи постачати Україні літаки, не ухвалене остаточно, його розглядають. З Вестмінстера Зеленський рушає до Букінгемського палацу. У дві тисячі двадцятому він вже був тут разом з дружиною, зустрічався з принцем Вільямом та Кейт Міддлтон. А тепер стає першим президентом України, удостоєним монаршої аудієнції. До Чарльза третього, пілота В П С, Зеленський заходить у тому ж самому темно-зеленому вбранні і цілком можливо стає першою людиною, яка потрапила на аудієнцію до британського монарха у тактичних черевиках. Яна Слісарчук, Анатолій Короб, Т С Н один плюс один.